У цьому розділі ми розглянемо, що таке кризове втручання, та дамо опис двадцяти рекомендацій, яких слід дотримуватися, складених НААДАК – Асоціацією фахівців з лікування розладів внаслідок вживання психоактивних речовин зі Сполучених Штатів Америки. Ми поговоримо про рекомендації для кризового втручання. Я сподіваюся, що на завершення цього модуля ви зможете описати принципи кризового втручання, зрозуміти рекомендації щодо кризового втручання, застосовувати рекомендації щодо кризового втручання на практиці. Спершу ми зробимо огляд принципів кризового втручання. Кризове втручання – це процес, під час якого консультант надає особі, у якої спостерігається криза, невідкладну допомогу для розв'язання її проблем, а також для відновлення балансу або стабільності в її житті. Кризове втручання є невідкладним, короткостроковим та обмеженим у часі. Консультанти й інші фахівці, які мають справу з клієнтом у кризовій ситуації, повинні дотримуватись певної процедури для забезпечення ефективного лікування клієнта і гарантування безпеки клієнта і самого консультанта. Рекомендації, які ми сьогодні обговоримо, можна застосовувати або пристосовувати як процедуру для вашої програми й оточення. Ці рекомендації складені НААДАК – Асоціацією фахівців з лікування розладів внаслідок вживання психоактивних речовин зі Сполучених Штатів. Спершу слід визначити і оцінити можливість клієнта отримувати допомогу з боку родини, друзів або інших джерел, наприклад, дванадцятиступенева група або група підтримки. Переконайтесь, що клієнт має доступ хоча б до одного джерела підтримки – дружини або чоловіка, члена родини, представника духовенства або спонсора з дванадцятиступеневої програми. Якщо клієнт має тісні сімейні зв'язки, можливо, слід долучити сім'ю до його лікування. Криза буде впливати не тільки на клієнта, а й на членів його або її сім'ї. Якщо у вашій програмі не проводять сімейної терапії, варто спрямувати клієнта для отримання цієї послуги або інших громадських послуг чи підтримки. Тепер оцініть наявність ризику для клієнта й інших осіб. У вашій програмі мають бути процедури дій у ситуаціях, коли клієнти показують, що можуть становити загрозу власній безпеці чи безпеці інших осіб. Негайно зверніться до відповідних ресурсів лікування психічного здоров'я або до лікарні, коли клієнт вказує намір завдати шкоди собі або іншим особам.
Якщо можливо, негайно організуйте співбесіду з клієнтом сам на сам у безпечному місці і для клієнта, і для консультанта. Клієнт, у якого зашкалюють емоції, може відчувати безвихідь або ставати агресивним. Під час зустрічі з клієнтом слід переконатися, що ви обоє маєте змогу безперешкодно залишити приміщення. Вихід не має бути заблокований столом, стільцем або іншими меблями. Під час безпосереднього спілкування або телефонного спілкування потрібно допомогти клієнту скласти чіткий прийнятний план для подолання кризи. Зверніть увагу, що перехід з одного емоційного стану в інший потребує певного часу, а також на переваги для клієнта у визначенні цілей, прив'язаних до часу, наприклад, плану на наступну хвилину, годину або навіть наступний день. Допоможіть клієнту визначити чіткі й досяжні короткострокові цілі. Їх потрібно розбити на найменші етапи, щоб клієнт не був перевантажений. Якщо можливо, залучіть інших важливих осіб для надання підтримки. Приведіть до норми реакцію клієнта на ситуацію без її мінімізації. Клієнти повинні знати, що переживання дуже сильних емоцій не означає їхню слабкість або божевілля. Дізнайтеся про почуття й емоції клієнта, активно слухайте його, не висловлюючи жодних суджень. Так, спробуйте зрозуміти, що означає ситуація для особи. Знайдіть інформацію про особисті, культурні і соціальні фактори, які можуть впливати на бачення ситуації клієнтом. Потрібно допомогти клієнтові визначити і відновити ефективні стратегії розв'язання проблем і ресурси, які він чи вона використовували в минулому під час кризи. Також ви можете допомогти клієнтові у визначенні попередніх невдалих стратегій розв'язання проблем, зокрема вживання психоактивних речовин, і пояснити, чому вони не працювали. Ви можете спонукати клієнта почуватися не як жертва, а як повноцінна людина. Це можна зробити шляхом його активного залучення до розв'язання проблем. Не намагайтеся розв'язувати довготривалі проблеми протягом теперішнього часу. Варто зосередитися лише на теперішньому часі, залучивши клієнта до реалістичного та короткострокового розв'язання проблем із чітко окресленими й досяжними цілями. Розгляньте фізичні симптоми, які супроводжують тривожність або паніку. Говоріть повільно і спокійно. Попросіть клієнта дихати повільно і глибоко для уникнення гіпервентиляції. Зменшення фізичного відчуття тривожності може допомогти клієнту думати спокійніше й ефективніше розв'язувати проблеми.
Захистіть самого себе, уникаючи зайвого ризику під час взаємодії з клієнтом. Не ставайте між схильним до самогубства клієнтом і вікном або карнизом, тому що такі клієнти можуть прихопити вас з собою, коли вирішать учинити якусь дію. Негайно зверніться до відповідних ресурсів лікування психічного здоров'я або лікарні, якщо клієнти реально можуть завдати собі шкоди. Будьте готові до того, що клієнт може використати будь-який предмет для завдання шкоди собі або консультанту. Також не бійтеся викликати допомогу, якщо маєте справу зі збудженим або розгніваним клієнтом. Дотримуйтесь рекомендацій програми, коли маєте справу з клієнтом у кризовій ситуації, навіть якщо мимоволі виникає бажання виправдати порушення правил. Наприклад, заборонено фізично стримувати клієнта за винятком випадків, коли є спеціальна підготовка схвалення таких дій політикою програми. Заборонено переводити клієнта, окрім випадків, коли це дозволено політикою програми. Застосовуйте груповий підхід для кризового втручання й не працюйте самостійно. Існує вислів, що одна голова добре, а дві краще, і він особливо актуальний у кризовій ситуації. Це саме час для того, щоб покликати на допомогу відповідальну особу або колегу, аби допомогти клієнту. Застосування групового підходу допоможе вам дотримуватись таких рекомендацій. Залишайтеся спокійним, зібраним і відповідальним. Ви повинні бути відвертим і прямим з клієнтом. Також важливо не давати неправдивих обіцянок на кшталт «усе буде добре». Не докоряйте, навіть якщо сам клієнт сприяв виникненню кризи. Клієнти повинні знати, що ви на їхньому боці в цій кризі і що ви дбаєте про їхнє здоров'я. Пам'ятайте, що клієнти з ер ве ве пе ер частіше вживають психоактивні речовини під час кризи, ба більше, вживання психоактивних речовин може посилювати супутні психічні розлади і хвороби. Нагадайте клієнтам про ризик повернення до вживання психоактивних речовин і додайте до плану стратегії профілактики рецидивів. Важливо знати і бути готовим до мобілізації низки ресурсів громади, зокрема, право застосування, мобільні послуги кризового втручання, медична допомога, лікування психічних розладів в умовах кризи. Якщо ви або інший фахівець ухвалили рішення про госпіталізацію, слід переконатися, що така допомога може бути надана негайно.
У разі потреби розробіть план подальших дій після подолання кризи. Якщо ви спрямовуєте клієнта до іншої програми для подолання кризи, то хочете, щоб після цього він повернувся до вашої програми для подальших дій, а тому слід домовитися з програмою, до якої спрямовуєте клієнта. Важливо, щоб ви контролювали власний рівень стресу під час роботи з клієнтом, який переживає кризу. Дотримуйтеся професійних меж і застосовуйте стратегії самодопомоги для підтримки свого здоров'я. Програми повинні мати для консультантів свої процедури, які давали б змогу проводити опитування групи фахівців із лікування та їхніх відповідальних осіб. Якщо ви почуваєтесь некомфортно в процесі подолання кризи, передайте керівництво іншим особам. Не кожен підходить для кризового втручання. Якщо ви змушуєте себе керувати й водночас почуваєтесь некомфортно, то наслідки можуть бути катастрофічними. Підсумок розділу. У цьому розділі ми розглянули, що таке кризове втручання. Вияснили, що кризове втручання є невідкладним, короткостроковим та обмеженим у часі. Консультанти й інші фахівці, які мають справу з клієнтом у кризовій ситуації, повинні дотримуватись певної процедури забезпечення ефективного лікування клієнта й безпеки клієнта та самого консультанта. Розібрали двадцять рекомендацій, яких слід дотримуватися, складені НААДАК – Асоціацією фахівців з лікування розладів внаслідок вживання психоактивних речовин зі Сполучених Штатів Америки. У наступному розділі ми розглянемо фактори ризику та захисні чинники скоєння самогубства серед пацієнтів з ер ве ве пе ер.